Пацьорки на пенсії Pictures представляють.
Одним словом, отак ми з Сашком і зійшлися. А в тебе що нового?
Я от на вихідних хотіла піти застрахувати своє житло про всяк випадок, але глянула, в якому стані страховий ринок, та кинула цю ідею.
Чому так песимістично?
Так от, кількість страхових компаній в Україні невпинно падала ще з дві тисячі вісімнадцятого року, а за рівнем I P R ми відстаємо від всіх інших високорозвинених країн та навіть від наших сусідів.
А що це за показник такий?
Це співвідношення валових страхових премій до В В П, і його низький рівень свідчить про слабкий розвиток страхового ринку.
То виходить, що страховий ринок в Україні треба страхувати?
Перепрошую, що перериваю вашу розмову, проте у світі страховий ринок розвивається. Там застосовуються різноманітні інновації, і рано чи пізно вони дійдуть в Україну, що дасть величезний поштовх для розвитку нашого ринку.
Ого, які ж це технології?
Навіть той же штучний інтелект, про який всі говорять. Деякі компанії, наприклад, використовують штучний інтелект для того, щоб мінімізувати ручну працю та уникнути людських помилок. Проте його функції найрізноманітніші від обробки та аналізу страхових випадків до прогнозування ризиків.
Вау, а це вже цікаво. А якщо конкретніше?
Ну, зокрема, страхування виробляє величезну кількість даних. І деякі компанії використовують штучний інтелект для того, щоб обробити ці дані, підвищуючи ефективність операцій. А крім цього, деякі чат-боти, які використовувані штучним інтелектом, вони допомагають підвищити рівень залученості та задоволеності клієнтів, надаючи цілодобову підтримку.
Ніколи не могла подумати про те, що в такій нудній сфері так цікаво застосовується штучний інтелект. А є якісь приклади компаній, які це використовують?
Можна назвати як приклад одну американську компанію. Її страхові експерти завдяки штучному інтелекту навчилися підвищувати здатність обробки страхових випадків, а також знижувати тривалість роботи з ними. Крім цього, штучний інтелект часто допомагає виявити спроби шахрайства та крадіжки.
Хм, цікаво. А які ще є приклади використання сучасних технологій в сфері страхування?
У страхуванні також застосовується блокчейн, безпека та прозорість якого є причиною його впровадження.
А як він застосовується?
Криптографічні методи шифрування підвищують надійність блокчейну для зберігання та обробки даних. Крім того ж, смарт-контракти, вони спрощують врегулювання претензій з боку споживачів, при цьому мінімізуючи час обробки та
Наприклад, гонконгський стартап Yas, який пропонує мікрострахування, а саме недорогі варіанти для тих, хто боїться травмуватись. Всі конфіденційні дані захищені за допомогою архітектури блокчейну, що підвищує рівень довіри клієнтів. Його користувачі – це туристи, велосипедисти, бігуни та автомобілісти. Тому рекомендуємо таким завзятим водіям, як персонаж фільму «Таксі», взяти до уваги цю компанію та інші схожі на неї. Крім цього, все частіше страхові компанії почали впроваджувати в свою діяльність технології інтернету речей.
Чорт! Ноутбук зламався. І що тепер робити? Тут ж уся моя робота.
Що сталося?
Ноутбук зламався, не знаю, що тепер робити.
Так він же застрахований, нічого страшного.
І що тепер його нести в страхову контору і доводити, що це не ми його зламали?
Звісно, що ні. Він же під'єднаний за допомогою технології інтернет речей. Страхова компанія уже знає про цей випадок і спішить допомогти.
За такою схемою страхуються основні засоби підприємств. Пристрої інтернету речей дозволяють безперервно збирати дані та обмінюватися ними між мережами. Це оптимізує процеси відшкодування збитків, зменшує дублювання даних, знижує рівень незадоволеності клієнтів, а також паперова робота більше не забирає багато часу.
Я й подумати не могла, що сучасне страхування може бути настільки цікавим.
Так, але окрім страхових випадків в реальному житті, існують також ризики у віртуальному. Наприклад, старі компанії часто не мають необхідних знань та інструментів для запобігання кібератакам або ризиків у віртуальному просторі. Стартапи ж, в свою чергу, заповнюють цю прогалину, пропонуючи рішення в кібербезпеці, які захищають інтереси страхових компаній та споживачів.
Також віртуальна і доповнена реальність відіграють ключову роль у модернізації страхування. Ці технології дають змогу проводити дистанційну, економічно ефективну оцінку ризиків та оцінювати збитки від страхових випадків. Наприклад, індійська компанія Airborne створила спеціальну платформу, що автоматизує традиційну перевірку в автомобілебудуванні, виробництві та страхуванні, використовуючи доповнену реальність для оцінки пошкоджень з детальною візуалізацією на екрані та створення звітів про метрики дефектів. Хоча, гадаю, у випадку з Джеком Спарроу, навіть у цій компанії з усіма їх технологіями було б важко оцінити пошкодження транспортного засобу капітана. Проінспектуйте судно і застрахуйте.
Як же багато ми не знали про інновації в сфері страхування. Після нашої прогулянки я піду і застрахую усе, що тільки можна, тому що часи зараз не дуже спокійні.
Це правда. А я, окрім цього, ще додатково поцікавлюся іншими технологіями на страховому ринку. Ця розмова надихнула мене створити власну страхову компанію, яка використовуватиме інновації і тим самим розвиватиме нашу державу.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни. Добре там, і де нас нема, стань для батька нормальним сином. І... І...